Ключові переговори сьогодні у США. Українська делегація зустрічається з держсекретарем Марко Рубіо та спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом, щоб обговорити мирний план. Після звільнення Андрія Єрмака нашу делегацію очолив секретар РНБО Рустем Умеров. І саме йому президент України доручив узгодити з американською стороною всі напрацювання, які були сформовані в Женеві. Там, кажуть, було погоджено більшість пунктів, окрім двох найгостріших – поступка територіями та гарантії безпеки для України. І саме ці дві теми сьогодні на столі. Рустем Умеров вже передав, що переговори почалися добре, а Марко Рубіо в вступному слові сказав, процитую, йдеться не тільки про мир, важливо створити умови, які забезпечать Україні суверенітет і незалежність, а також дадуть можливість процвітання. Отже, сьогодні сторони спробують домовитися щодо всіх пунктів, після чого ось цю фінальну версію спецпредставник Трампа повезе в Росію показувати Путіну.
Ну і це якось напружує, бо цього тижня весь світ дізнався, що спецпредставник президента США Стів Віткофф грає на боці росіян. Про це стало відомо з розшифровок двох телефонних розмов, які оприлюднив Блумберг. В одній з них Стів Віткофф давав цінні поради старшому раднику Путіна Юрію Ушакову, як маніпулювати Трампом.
І Путін цим залюбки скористався. Пам'ятаєте його дзвінок Трампу буквально за день до приїзду в Вашингтон Володимира Зеленського? І саме після цієї розмови президент США передумав давати нам томагавки. Так от ідея, що Путін має випередити візит Зеленського, виявляється, належала Віткоффу.
І не лише вона. А за порадою Віткоффа Путін також мав підкинути господаря Білого дому ось цю ідею з мирним планом, а ще замовити слівце за Стіва, щоб саме його Трамп потім призначив цей мирний план від американців розробляти. Ну і Путін це слівце замовив.
Так, але не з вдячності. Спецпредставник Трампа мав виконати для Кремля дуже важливу послугу – взяти цю російську версію капітуляції України і видати її за американський мирний план.
І Стів Віткофф з цим завданням Москви успішно впорався. І ми про це ніколи б не дізналися, якби якісь загадкові сили, що записали ці телефонні розмови, не злили б їх виданню Bloomberg.
Так, і тут є одна цікава деталь, яка, до речі, може вказувати на слід, бо в обох розшифровках фігурує старший радник Путіна Юрій Ушаков. Він під час цих таємних розмов знаходився в Росії, тому, скоріше за все, саме його писали і зливали і саме російські спецслужби.
Ну, це одна з версій, але на неї вказують і інші деталі. Які саме і навіщо російський диктатор підставив такого цінного агента? Чому Трамп в цій ситуації захищає Віткоффа і як скандал вплине на хід переговорів? Сценарії від Алли Чиж.
План без миру. Перша реакція Путіна.
Хто злив у пресу таємні розмови Віткоффа з Кремлем і як він продавав Україну росіянам?
Поставили подглядывать, они подслушивают.
Міжнародний скандал, що переплутав всі карти.
Путін просто навалив Трампу на голову купу гною.
Хто веде тіньову партію?
Питання знаходиться в підвішеному стані.
І чи є шанс закінчити війну до нового року?
Украинский флаг, бронированный автомобиль. И тут вот такая вот стена.
Охайний будиночок з українським прапором. Це посольство України в Киргизстані. Цього тижня перед ним несподівано виросла стіна. Величезний LED-екран відділив наше представництво від президентського палацу, що прямо навпроти. Чому? Бо там приймали Путіна. Після зустрічі ОДКБ російський диктатор вийшов до російської ж преси, яку сюди спеціально завезли, і вперше заговорив про нинішній мирний план. Розпочав з погроз.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем. Грузов.
Далі перейшов до вигадування успіхів на фронті.
В Комсомольске внутри города идут боевые действия. И уже значительное количество зданий освобождено нашими войсками. И продвижение идет дальше.
На Донбасі такого міста немає. Можливо, російський диктатор мав на увазі Покровськ, може, Костянтинівку. Яскраве свідчення рівня мислення та обізнаності головнокомандувача Другої армії світу.
Ничего пока не известно.
Загалом реакція Путіна на мирний план дуже показова, особливо після грандіозного скандалу з плівками Віткоффа, що вибухнув навколо переговорів цього тижня. Стенограма Блумбергу буквально підриває інформпростір. Тут Віткофф консультує головного помічника Путіна з питань зовнішньої політики Ушакова, як здобути прихильність Трампа. Конкретно радить, що говорити американському президенту.
Я б зробив цей дзвінок і просто повторив, що ви вітаєте президента з цим досягненням, що ви його підтримали, що ви поважаєте його як людину миру.
А на іншій плівці Ушаков домовляється зі ще одним путінським переговорником Дмитрієвим, що той передасть американцям документ, в якому, очевидно, викладені російські забаганки. Неформально. Американцям треба лише підредагувати документ і видати за свій. Та коли цією інформаційною бомбою кидають у Дональда Трампа, він ухиляється і видає: Віткофф готував росіян. А що тут такого?
Ні, я цього не чув, але це ж звичайна річ, бо він має продати це Україні, має продати Україну Росії. Ось що робить укладач угод. Він має сказати: дивіться, вони цього хочуть, ви повинні переконати їх у цьому. Це стандартна форма переговорів.
Ба більше, Трамп знову посилає Віткоффа до Москви на наступному тижні обговорювати так званий мирний план.
Та Пастернака не читав, но осуждаю, да? Ну, я не бачив ці плівки, але типу все окей.
Та чи окей насправді і що ховається за удаваною байдужістю?
Просто ці плівки його зараз поставили в таку ситуацію, що будь-які його заяви про якесь сприяння Путіну будуть сприйматися як доказ того, що Віткофф прямо впливає на президента, а Віткофф є агентом Російської Федерації.
Ось The Guardian публікує статтю зі світлиною спецпредставника американського президента і підписом «Зрадник». У лапках, але красномовно. І далі найважливіше питання – хто злив плівки і навіщо? Адже очевидно, коли ставки настільки високі і така кількість зацікавлених, витік не міг бути випадковістю. Чи могли записи отримати і оприлюднити європейські спецслужби? Гіпотетично так, бо ж план, запропонований Вашингтоном Москвою, явно суперечив лінії Брюсселю, а ЄС має особистий безпековий інтерес.
But the answer is very simple.
Якщо Путіна не зупинити, він не зупиниться. Правду кажучи, неконтрольована агресія породжує лише ще більше агресії.
Та найімовірніша версія, на думку наших експертів, за Віткоффгейтом стоїть Москва.
Вообще-то это уголовное наказание подслушивать, у нас во всяком случае. Подслушивать нельзя. Поставили подглядывать, они подслушивают.
Як відомо, КДБшники колишніми не бувають.
Динамика положительная по всем.
І на цьому Путін знається дуже добре.
Вот мы сейчас объясню, что
Видно, як повеселішав, щойно мова зайшла про прослушку.
сразу же после окончания всех мероприятий там господин Уиткофф будет всем создать какие-то условия, да.
І жодного смутку через викриття кремлівських вух чи підставу американського друга Стіва.
Плівки Віткоффа були злиті Російською Федерацією, і їхня головна ціль – посилити хаотизацію політичних процесів всередині Сполучених Штатів Америки і таким чином зірвати на сьогоднішній момент переговори і, можливо, навіть підписання якогось договору, але чужими руками.
На користь цієї версії є непрямий доказ. Після витоку американці відразу назвали плівки фейком, а росіяни – ні.